У далекому вісімдесятому році Леся Тищенко була єдиною художницею, яка представляла Україну на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тоді жінка написала портрети видатних спортсменів. Однак цього разу уродженка Луганщини свої роботи присвятила рідному Донбасу, скаліченому війною. Разом із волонтерами громадянського корпусу вона відвідала маленьку батьківщину, а враження виплеснула на полотно.
Я проїхала дуже багато, я вже п'ять разів була на Донбасі, була в Луганську, в місті Щастя, Сєвєродонецьке, потім їхала по цим дорогам, які були вщент розбиті, розкричені всі. І ви знаєте, такий сум великий.
Біля картини чотири вірш, мов квінтесенція кожного витвору. До речі, на виставку запросили і поетів.
Солдат України, пишаюсь тобою. Ти син батьківщини і Бога Отця. В чужую країну не йдеш ти війною, ти духом сильніший любого борця.
Виставка приголомшила відвідувачів. Люди отримали зовсім різні враження.
Мне картины понравились, только, конечно, очень мрачное все. Слишком мрачно.
Дуже подобається. Ну, без сліз її просто неможливо дивитися. І в той же час, ви знаєте, як би це мовити, вона не визиває злоби до іншої сторони. Розумієте? Мене б, от якби мені сказали, де б ви хотіли побачити цю виставку, так? От ще, крім Голосіївської райдержадміністрації, я хотіла б, щоб її побачили росіяни.
Леся Тищенко відреагувала на ремарки глядачів і пообіцяла наступного разу намалювати все у світліших тонах. А поки місцеві активісти відповіли на роботу художниці інсталяцією на честь загиблих під час Революції Гідності. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».